Ми з вами в молитвенному домі. Ми почали наше служіння з молитви. Ми продовжували славословити і прославляти нашого з вами Господа. Знаєте, багато, я б сказав, ісповідання було, ну, тобто, коли ми в своєму серці починаємо насправді утверждати самих навіть себе: ти моя радість, ти моє спасіння, ти моє життя, ти моя сила. Знаєте, перш за все, як християни, ми навчені за все благодарити і славити нашого з вами Господа. Тому разом з вами хочу сказати: слава Богу! Слава Богу за те, що Він пробудив нас, за те, що Він продовжує моє і ваше життя. І слава Йому за те, що Він дав сили, можливості прийти в дім молитви. І ми є тут. Знаєте, це треба було преодоліти певний, відрізок дороги. Комусь треба було зібратися, знаєте, настроїти себе, можливо, попрацювати над собою. Комусь треба було просто, пішли. Десь зі сторони якась сила чоловіческа, десь Бог Духом Святим, Він торкався. Але, знаєте, за все слава Богу, тому що ми є в домі молитви. Буду читати Боже Слово перед нашою молитвою. Хотів би звернути свою увагу на цей віршик, тому що я особливо, читаючи цей вірш, декілька вечорів я звертався до цього віршика і не раз, не два звертав свою увагу на своє особисте життя. Коли я звертав увагу на Боже Слово, коли звертав увагу на те, що Бог застерігає, за те, що Бог наставляє і вразумляє, то я впоследствии переживав благословіння. Давайте ми прочитаємо цей вірш, і кожен із нас, ми будемо обережними, уважними, тому що це не я кажу, а це каже Боже Слово. Притчі, перший розділ, 23 вірш. Буду читати в українському перекладі, де записане таке слово. Зверніть увагу на моє застереження. І так, скажімо, Соломон, тобто це людина, яка насправді мала таку мудрість. Але в той момент, коли ось це слово він писав, або я розумію, ось це слово, яке записано, воно не Соломонове слово.
Я розумію, що це слово від Бога, який в сьогоднішній день навіть говорить до мого і до вашого серця. Зверніть. В моєму перекладі написано: зверніть увагу на моє застереження. Російський переклад каже: обратитесь к моєму обличению. Знаєте, я собі задаю запитання, і давайте кожен із нас, що значить сьогодні для мене і що значить сьогодні для вас звернути увагу. Зверніть свою увагу. Тобто іде Боже застереження. І знаєте, коли Бог застерігає, це не осуд. Це не те, що Бог хоче засудити, а це те, що Бог щось хоче особливе донести до мого і до вашого серця. І я собі так думаю, коли Бог промовляв до Каїна, ну просто ми собі уявляємо, і давайте ми в Домі Божому, і особливо сьогодні моє і ваше серце, воно має бути зосереджено на тому, щоб слухати. Слухати Боже Слово, яке є живе і діяльне. І наскільки я буду настроєний, тобто на це слово, щоб його прийняти або не прийняти, від цього в подальшому залежить, чи благословіння, чи не благословіння, по-простому сказано. І коли Боже застереження лунало до Каїна, чи звернув він увагу? Давайте будемо розмишляти. Бог його попереджує, тобто Бог його застерігає. І словами тими, які я тільки що прочитав, Каїн, зверни увагу на моє слово, зверни увагу на моє застереження. Давайте відкинемо слово Каїн, а поставимо кожний особисто своє ім'я. Ми сьогодні прийшли в Дім Божий. І Боже застереження – це не суд. А я розумію, що Боже застереження – це милість від Бога. Тобто, іншими словами, я би сказав, сьогодні для тебе, друже, брате, сестро, для мене є ще можливість щось змінити. Сьогодні для тебе і для мене є ще можливість вибрати правильну дорогу. Амінь. Вибрати правильне рішення. Ну, іншими словами, ми вже зробили правильне рішення, тому що ми є в Домі Божому. Амінь. Але знаєте, я дивлюся, що Бог багато людей застерігав. Бог багатьох людей застерігав, але вони, чуючи це слово, не прийняли правильне рішення. Вони уникнули, зневажили, не захотіли прийняти слово від Господа. І тому сьогодні звертаюсь до себе і сьогодні звертаюсь до кожного із нас. У тебе є шанс, у мене є можливість, і у вас є шанс, і можливість сьогодні ще, можливо, відкрити ширше своє серце і дати можливість більше для того, щоб і Дух Святий, а Він працював над моїм і над твоїм життям. Я собі так думаю, інші приклади, той же самий, ну, давайте візьмемо такий прекрасний приклад, який ми всі знаємо, Ной. Було Боже застереження.
Каже, побудуй. Він це прийняв з вірою. Амінь. Він не знехтував, тобто тим словом, не пренебріг тим словом. Він прийняв це застереження і почав діяти. І тим самим він зберіг своє життя і життя своєї сім'ї. Це велике благословіння, коли серце людини, воно відкрите для Божого Слова. Коли серце людини, воно відкрите для застереження. Тому що Біблія каже, дивіться, там іде певна послідовність. Друга думка. Зверніть увагу на моє застереження. І тоді я зіллю на вас дух свій. Амінь. І я ізіллю на вас дух мой. Я виллю на вас від духа свого. Різні переклади. Знаєте, коли людина звертає увагу на предостереження, на застереження, тобто людина, яка звертає увагу на те, що Бог її облічає, а ми розуміємо, що це милість, це не суд, тобто Бог щось хоче донести. Давайте згадаємо слова Іова, де в 33 розділі ми читаємо, Бог говорить однажды. Для чого? І вдруге Він говорить. І знову ж для чого? Щоб застерегти людину, оберегти її від подальшої її небезпечної дороги. І Біблія каже, і якщо этого не заметят, якщо цього не замічає людина. Знаєте, я би не хотів десь когось говорити, а ми сьогодні говоримо кожний особисто до себе. Тому що дуже важливо, ми часто, знаєте, заклопотані своїм життям, своїми якимись роботами. Ми заклопотані, і десь Бог тривожить моє і ваше серце. Він хоче через вас, можливо, ще й когось застерегти. Він хоче через вас, через мене комусь донести милість. Можливо, подати стакан холодної водички. Бог через вас, через мене, можливо, ну, принести якийсь пакунок. А якщо ми, ну, зайняті собою, моє або ваше серце заклопотане, і, знаєте, десь ми неуважні, то, знаєте, бувають дуже негативні випадки. Біблія каже, людина, яка звертає свою увагу на застереження, Бог каже, я ізлию, я зіллю на неї, я зіллю на вас від духа свого. Амінь. Знаєте, перед нами зібрання. І я би хотів, щоб моє серце сьогодні, амінь, було готове, відкрите, амінь. І я маю це сам собі сказати, як Давид сказав, амінь, готово моє серце. І я буду тебе славити, і я буду тебе величати. Я прийшов в дім Божий, і я сьогодні хочу, щоб ти ізлив від духа свого, амінь, на мене. Бог каже, я ізлию. Яке це прекрасне, велике благословіння, коли твоє і моє серце під дією Божого застереження чи облічення, воно не ожесточається.
Чому сьогодні Бог говорить до мене? А нащо це? Ні. Амінь. Якщо є якесь слово, і воно торкається твоєї душі і твого серця, амінь, розкривайся перед ним, смиряйся перед цим словом. І Бог каже, я надалі вилию від свого Духа. І коли є Дух Святий в моєму, в твоєму серці, нам легше ще більше смирятися. Тому що Дух Святий веде до освячення, Дух Святий веде до очищення. Це праця від неба, амінь, над моїм і над твоїм серцем. І тому цей прекрасний віршик, знаєте, насправді багато чого сьогодні говорить. Якщо будемо розмишляти над цим словом, і каже, і тоді я ізлию, зіллю на вас свій дух. Що може бути сьогодні краще, ніж коли зливається Дух Святий в смиренне і сокрушенне серце? Знаєте, коли апостоли, будучи в місті, однодушно, вони в переживаннях, вони в різних, знаєте, догадках, смутках, але вони чекали, і Дух Святий злився, амінь. І вони, знаєте, почали славити, величати Бога. Це прекрасне, знаєте, благословіння для нас з вами, живущих на землі, коли Дух Святий зливається в наші з вами серця. Знаєте, цей віршик, ну його можна, ну ми читаємо в притчах Соломона, але такі прекрасні наставительні слова. Насправді, щоб це було реальністю сьогодні в моєму, в вашому серці і тим паче в нашому з вами служінні. В моєму перекладі, дивіться, ну в одному віршику такі три гарні думки, можна багато більше звертати свої уваги, час біжить, перед нами молитва. Але третя, як би сказати, така основна думка, де записано, в моєму перекладі написано «Поділюсь з вами словом моїм». Поділюсь з вами, в російському перекладі «Возвіщу вам слова мої». Знаєте, як часто ми опиняємося в ситуації і не знаємо, що робити. Ми читаємо про одну людину, яка пренебрегла застереження від Бога. Давайте я наведу його ім'я – Саул. До кого він не звертався і впоследствії, куди він пішов. Людина, яка знала Бога, помазана Духом Святим, і Дух Святий злився в її життя, в його життя, скажімо так. Но прийшов час, вона, тобто ця людина, тобто Саул пренебріг Божим Словом. Не звернув увагу на застереження від Бога. Тобто є Слово, амінь, від Бога, і це Слово, воно особисто для його серця, для його життя. Но він пренебріг. І впоследствії звертається до нечистої сили, образно кажучи, до ворожок.
Я би сьогодні хотів застерегти нас, християн, у нас є живий Бог. Щоб в нашому з вами житті ми не шукали іншої сили, іншої дороги. Амінь. Тому що то веде до катастрофічних ситуацій в житті не тільки людини, але впоследствии ще, можливо, може обернутися для сім'ї. Якщо таке було, то в ім'я Ісуса Христа ми, християни, маємо від цього відрікатись. Маємо просити в Бога милості і прощення. Амінь. У нас сьогодні є до кого звертатися. Ми маємо можливість до кого, небо відкрити. Бог каже, воззови ко мне. Але перш ніж взивати до Бога, у Бога є також певні умови. Каже, зверни сьогодні увагу на моє слово. Зверни сьогодні увагу на моє слово. Нехай це буде сьогодні, знаєте, таким напутствієм для мене, для кожного із нас. Ми є в Домі Божому. Амінь. І я хочу, щоб насправді моє серце було скеровано, мої стежки, які є в серці, були направлені до Бога. Амінь. Я бажаю пережити, амінь, а отче, щоб Дух Святий злився не тільки на моє і на ваше серце, не тільки на, а і на ваше серце. І ось цей віршик, вірніше, кінець цього віршика, де Бог каже, або премудрість Божа, де Дух Святий, як хочемо, так можемо сказати, буде вірно, буде правильно. Каже, я поділюсь, я возвіщу вам Слово моє. Бог каже через Давида, або вірніше Дух Святий говорить, око моє над тобою. Амінь. Бог каже, вразумлю тебе, наставлю тебе на путь, по якому тобі йти. Прекрасно. Коли є слово від Господа, тоді є можливість діяти з дерзновенням, є можливість, осознаючи, що ти і я, ми у волі Божій, і виконуємо те, що до вподоби нашому Господу. Знаєте, такі три прекрасні думки. Ще раз звертаю свою увагу на цей віршик. Давайте звернемо сьогодні увагу на те, що Бог буде говорити до кожного із нас. І якщо ми будемо звертати свою увагу, то я вірю, що Бог буде і зливати від свого Духа і надалі на наші з вами серця. І буде своє слово подавати для нашого з вами утішення, наставлення, для нашого, можливо, і докору, тому що сьогодні ще є можливість змінити своє життя. Є ще сьогодні можливість не стояти в стороні, але бути сопричисленим, амінь, к церкві Христовій, амінь, до діла Божого, не стій в стороні. Я не знаю, що буде завтра, но сьогодні цей день благоприємний, і Бог сьогодні кличе до тебе. Звертай увагу на те, що Бог буде говорити до мене і до тебе. Давайте встанемо і попросимо Божого благословення на це зібрання. Амінь.